Друзі, почну з добрих новин. Отримали ми все-таки можливість бити далекобійними ракетами по нашому ворогу. Це плюс.
Рішення, на яке так довго чекали, Джо Байден дозволив Україні бити далекобійними ракетами «Атакамс» по Росії. Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на американських посадовців.
Також Нідерланди дали можливість використовувати своїх двадцять чотири еф шістнадцять по території ворога. Тому, в принципі, ну, рух пішов. Не все так гладко, але пішов. Ми можемо бачити це з публікацій. І що далі? Подоляк. <clears throat> Подоляк, давно не чув його, розказує, що от він один із тих, хто говорить, що воювати потрібно за території там, до останнього українця, так як кажуть. А, потрібно відбивати, потрібно воювати, потрібно, ну, не дивлячись ні на що. От послухайте, що він каже.
Можна вже завтра закінчити війну, як тільки Росія вийде з території України. Правильно? Ну, тут не треба про Україну говорити.
Мгм.
Україна готова.
Почули, так? Я його розумію, бо він воювати не буде. Рідні, близькі його воювати не будуть. Тому їм що втрачати, по великому рахунку. У них є можливість заробляти поки що е, на війні. Е, і це факти, це не я придумую. А що ж ми будемо з вами втрачати? Я вам скажу, ось подивіться відео, де мама возиться з інвалідом, да, військовим.
Ігор має тільки на два роки групу. Можете собі таке представити?
А чого так дають?
Ну так МСЕК дав на два роки, мені на слідуючий рік у травні треба десь знову його возити, робити документи. Я думаю, я, я собі думаю, ну, ну це, це не, ненормальна людина робила. На, на два роки дали, обвикло таким, дають на, пожив, пожиттєво. Йому на два роки дали групу. Це в Чернівцях так робили.
Я як ніхто знає це. Я ще в дев'яносто другому році отримував інвалідність, я знаю, що таке викатати по лікарнях, що таке знайти ці всі документи, скільки треба часу, скільки нервів потрібно. І, і щоб ви розуміли, це поки вона це все зробила, пройшло майже два роки, бо в травні їй знову прийдеться а, проходити це все, розумієте? Друге відео хочу вам показати, це стосується, от, е, що Подоляк каже, будемо воювати, відбивати, питань немає. А, друге відео, е, кусочок подивіться, як військовий заробляє е, собі на прожиття, е, збираючи металолом.
Я вот вчера с одним общался, я хочу забрать его сюда. Руку оторвало ему, Поза штатом все ходит, собирает металл. Говорит, собираю по лесу, ходю металл, чтобы сдать. Вот такие моменты просто аж сердце кровью обливается. И всем же ж так не поможешь со своего кошелька. Это должно как-то держава.
От бачили, так? Ну це ж по факту. Інше питання, дивіться, далі, знову ж таки, нема питань, потрібно відбивати, потрібно воювати, потрібно захищати. Чим це закінчується? Люди віддають здоров'я, а у відповідь їм, от подивіться, військовий, герой України, керівник розвідгрупи. Подивіться.
Ком- Командир військової розвідки П- Т, Т, третій полк С С О, П, Т, Г, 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 Герой України, Т, Т, о, о, отримав поранення на Т, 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 Торецькому напрямку. Т, К, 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 контузія, П, Т, І, Т, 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 треба допомога для, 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 для реабілітації і про, про, протезування. Дуже буду вдячний всім, хто допоможе.
Бачили? Людина стоїть, він воїн, він герой. Він втратив здоров'я, і він стоїть і збирає гроші, щоб лікуватися. Розумієте? І як це? Як? А паралельно можете подивитися, там відео в Миколаєві прилетіло в хати. А, мужик, подивіться, от як він реагує, влада реагує.
Будьте добры, посмотрите карта. Лескова семь, в пять часов разбиты два дома. пятьдесят человек на улице, голодные, холодные. Я, я задаю личное питание, а скажите, кому мне его задать? Будьте добры, вы видите время, на- сколько сейчас на часах? В пять утра разрушены два дома, ни одного представителя власти, никакой техники здесь нет. Люди голодные. Скажите, это действительно нормально?
Побачили, так? З п'яти ранку розбиті будинки, п'ятдесят чоловік на вулиці, голодні, холодні, тиша, реакції ніякої. А чому ж тоді Подоляк не вирішує цих питань? Він серйозний чоловік. Ви вирішуєте там. А то виходить так, що люди втрачають здоров'я і виживають. Люди втрачають будинки і виживають. Самі собі допомагають. Що? А що це таке? А що ми тоді захищаємо з вами? А паралельно, дивіться, шістдесят один мільйон доларів держслужбовець з Полтави. Подивіться.
Необґрунтованих активів на понад шістдесят один мільйон доларів виявили в екс-посадовця Держказначейства на Полтавщині. Йдеться про десятки мільйонів доларів готівкою та дорогоцінні метали в злитках.
Цікаве відео. А таких десятки і сотні. Сотні от таких, трошки менших До мільйона. Хап-хап, хап-хап, хап-хап. І що? І нічого. І нікому нічого не буде. Нардепа засудили до восьми років. А він за бугром давно живе. Що ж ви його судите, як він втік? А чому ж ви не тримали його під варту, як хлопців та дівчат, яких ви ловите по вулицях і закриваєте зразу? Так от тут питання отаке. Тут питання. І питання це не зради зрадоньки, а питання справедливості. Елементарної справедливості, розумієте? Ну не може бути так, що одні вмирають, втрачають здоров'я, виживають як можуть, інші жирують, з ума сходять, і це нормально. Я вважаю, це ненормально, друзі.